В Україні чотирнадцятого березня відзначається День українського добровольця. Цей день встановлено постановою Верховної Ради України сімнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року на вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, сприяння подальшому зміцненню патріотичного духу в суспільстві, посиленню суспільної уваги та турботи до учасників добровольчих формувань. Україна нині переживає найбільше випробування у своїй новітній історії – збройну боротьбу з російським агресором за власну незалежність і територіальну цілісність. Наші мужні оборонці, які сьогодні гідно дають відсіч ворогові, стають в одному ряду з цілими поколіннями борців за волю і державну самостійність. Завжди, у найважчі часи нашої історії знаходилися відважні, які добровільно брали зброю до рук і ставали на захист своєї батьківщини. Нині добровольцем став увесь український народ. Ті, хто прийшов до центрів комплектування та поповнив ряди Збройних сил України. Ті, хто став до лав територіальної оборони. Ті, хто всіляко допомагає захисникам і готовий стати до їхніх лав завтра. Дата на пошанування українських добровольців чотирнадцяте березня обрана не випадково. Саме в цей день, у дві тисячі чотирнадцятому році, на тренувальну базу в Нових Петрівцях з Майдану Незалежності вирушили перші п'ятсот бійців-добровольців самооборони Майдану для формування першого добровольчого батальйону. Чоловіки й жінки самоорганізувалися та вирушили на схід України, на захист нашої держави та її суверенітету. Внесок добровольчих формувань у захист незалежності України під час збройної агресії Російської Федерації на сході нашої держави у дві тисячі чотирнадцятому році важко переоцінити. Тоді, у дві тисячі чотирнадцятому році, добровольчі батальйони дали змогу провести мобілізацію, відтак, по суті, врятували українську державність від загибелі. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія розпочала широкомасштабне військове вторгнення на територію України. Країна-агресор із перших днів завдає ударів по цивільному населенню та інфраструктурі. Відповіддю на вторгнення став, зокрема, масштабний добровольчий рух.